Шановні батьки, вітаю вас! Сьогодні я хочу розказати вам цікаві факти про Україну з її географії. А ви передайте свої знання дітям. Острів Джарилгач – найбільший острів України, розташований у Чорному морі. Острів Зміїний є найвіддаленішим куточком суші України, адже відстань до нього приблизно тридцять кілометрів. Бребенескул – найвище гірне озеро в Україні, розташоване у Карпатах. А заповідник Асканія Нова – неперевершений природний скарб України та найбільший степовий заповідник у Європі. Ще один цікавий факт про Україну. Олешківські піски – це найбільший в Європі піщаний масив. А печера Оптимістична, розташована в Тернопільській області, найдовша у світі гіпсова печера. Вона занесена до книги рекордів Гіннеса. До побачення! Хай живе Україна!